Вы не знаете, кто сегодня возглавит О С Б Б? Управляющий. Если он нормальный человек, дай бог. А есть, знаете, на этой почве сегодня...
Да не надо провоцировать вот это.
Да послушайте, я не, я, я не провоцирую, я, я рассказываю реально. Это первое.
А чого до сих пор не робилося нічого?
Послушайте.
Чого не робили? Де наші гроші?
Ви ж при владі були.
Ви ж при владі
Ви всі при владі були.
Послушайте внимательно. Да не, при чем здесь до этого не делали? Вы понимаете?
До этого ничего не делали. Так
За наші гроші, понімаєте, ми можемо.
Нет, ну, давайте, давайте.
Зарплата у
Послушайте.
Це ж ніхто не каже, що мер повинен приїхати і сказати, шановний Пєстов, коси траву.
Уважай, уважаемые,
Траву сьогодні покосило, вона до сих пор
да я, да всем можно показать, только я спрашиваю, сколько...
А там дальше не покосили, нема.
Не, послушайте, где с бюджета взять столько денег, чтобы сделать все?
А надо меньше воровать.
Нет.
Менше надо платити.
А може зарплату в ЖЕКі трошки менше зробимо?
Дворникам більше надо платити.
А вам депутатам вісімнадцять тисяч. За що? Що ви що? Це я за вас такі? Що вони
Так слушайте, уважаемые дорогие, да мы на местном уровне ничего не решаем, нас поставили в такие рамки. А? Нас поставили в такие...
Надо дворникам платити не півтори тисячі, вони пашуть.
Ну надо выходить из положения.
А
Півтори тисячі, а Пєстову не дванадцять тисяч, а начальнику три тисячі хватить, а дворнику хоча б три
Зарплату трошечки.
Ну послушайте, ну не надо кричать, потому что тяжело разговаривать.
Пан Лисяк, ми приїхали сюди з якою целью? Рекламувати кому-нибудь техсервіс чи проти? Ми приїхали балакати, балакати з мером по поводу опалення.
Послушайте. Теперь, теперь что касается... Да, слушайте, мы подойдем и к, к отоплению. А мне говорят сегодня... Не, послушайте. Поэтому
От якби ви жили на тисячу двісті пенсії, у вас би гроші теж не були, так само, як і у нас.
на этой, на этой, на этой сессии, на этой сессии не был проголосован вопрос этой программы. Там, где были часть домов, я не помню по памяти, но то тоже касается и ваших домов. Они не были просто, сказали, мы хотим узнать. Надо сначала выделить деньги, определить, какая процедура. После этого
Ну не треба, така людина прийшла і такого.
Да,
у нас нет голосов проголосовать на
Все некому вам.
Хорошо, от скажіть, будь ласка, чи от ми запитали пана Пєстова, чого не проголосували депутати? Депутати дали відповідь. Депутати дали відповідь, що там є порушення, немає роботи. От давайте повернемося до пана Пєстова. Ви чули про такі зауваження?
Нет, сейчас смотрите. Про...
Ну, от про ті, що говорить зараз депутат, чого не проголосували?
Послухайте, дайте я вам дам відповідь. Дуже тяжко людям простим, які не розуміють, які гроші. Кожні гроші мають свою назву. І е, робота, яка виконана на будинку, де пів будинку, це е, кошти були державного бюджету, це капітальний ремонт проходив на цю. Ті кошти, які ви платите, у вас є десять відсотків, які йдуть на поточний ремонт вашого даху. І вони в рік вони повинні перевищувати десять відсотків, вони так розраховані. Це закон так говорить.
Ну так не хватает, да. Потому что капітальний
А остальні дев'яносто куди наші процентів? Наші дев'яносто процентів, то, що ми платимо, куди?
Сьогодні капітальний ремонт взагалі не передбачений в місцевих бюджетах. Місцеві бюджети, в залежності від того, скільки вони мали коштів вільних, вони могли направляти. Але якщо зробити капітальний ремонт, ну це чотириста-п'ятсот в залежності від розміру будинку тисяч. Для проведення капітального ремонту це було в минулих цінах.
А без капитального текущий
Надо, надо з людьми говорити, говорити з людьми, а не так, як приходиш, а вони тебе не чують, понімаєте? Я плачу квартплату, вони мене не чують. Да. У нас нет навіть на текущий ремонт, а мене тече, хлюпає на п'ятому етажу на голову.
У вас квартира, наприклад, шістдесят квадратних метрів. Я сорок чотири.
Ні, сорок чотири. Да.
От вам чотири і чотири десятих квадратних метра в рік повинні покрити, якщо у вас є проблема. Оце скільки ви
А якщо за десять
Хто должен, хто должен покрити? Хто? Як підеш, підеш, а вони кажуть, нас навіть на текущий ремонт немає. Понімаєте? До вас приходила, до лічно до вас я приходила. Да. І головний інженер, який молодий, ушов від вас, він мені поміг, я не отремонтував. А ви ні чорта не робите.
Як нам зараз? Скажіть, будь ласка, є форс-мажори? Людмила Григорівна. Так давайте ви будете казати, а то я не можу. Да, вони мене, блядь, зараз знайдуть і заріжуть.
Давай відносно води.
Відносно води.
Так, тихо.
Вода, яка виходить із резервуару водоканалу, не відповідає ГОСТу, це неправда.
Правда.
Всі лабораторні, послухайте, всі лабораторні дослідження, коли вода виходить, але вона коли доходить на сьогоднішній день до вас, до мене в кран. Вона проходить через грязні і ржаві труби, яким п'ятдесят років. І до тих пор, поки ми не, на сьогоднішній день не будемо замінювати це обладнання, ми не доб'ємося хорошого.
А за що ж ми платимо тоді сімнадцять рублей?
Значить, ціну знизити, як за
Ну, ви продаєте товар неякісний.
Ви ж не хочете слухати. На сьогоднішній день на водоканалі його потреба кожного місяця складає два з половиною мільйони. Йому треба покрити електроенергію, заробітну плату, кров. Він збирає сьогодні мільйон гривень, тільки всього збирає гроші. У нього кожного місяця півтора мільйона немає.
А це хто збирає?
Шурко. Шурка немає вже чотири місяці.
І за що його посадили? За те, що гроші в кармани ховав. Всіх треба посадити.
Я так думаю, що голова міської ради должна...
Слушайте!
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Голова міської ради так, должен поставити питання рубом. Або вода нормальна, або ми відключаємо, або ми міняємо труби, або що ми робимо?
Або ціни
Ви ж людей травити будете.
Ви хочете, щоб ви відключили?
Я сам
А що ви хочете, щоб був Ізмаїл у нас?
Я знаю, як цю воду пропустити так, щоб вона дійшла до людей нормально.
Скажіть, будь ласка, як?
Нормально треба її хлорірувати.
Ми ж платимо
Проче, проче робити. Там хлорки не, не було, наверное, років шість.
Та вода по три дня не можна до неї підступити.
Можна подумати, всегда була хороша вода, а як шурка не стало, чотири місяці вода.
Вода просто з річки качається, ви це знаєте.
У річці чистіша вода, чим в мене з крана тече. Собаками, щоб не
Якщо з річки, то ж ми тобі собаками.
Я лично сам людину тільки що спасав. Дня три назад.